Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами знову я, Steffanka, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. І не питайте мене, чому я заліз на дерево, я, чесно кажучи, і сам не знаю, треба звідси якось спуститись. Так, треба знайти тут дорогу, наприклад, на цей паркан, ось так просто стрибаємо і ось сюди. Все, чудово, тепер я спустився. І в цьому відео я вигадав дещо дуже цікаве, друзі, ви тільки гляньте на те, що у мене є. У мене є ось така ось склянка зілля дитинства. Зараз я вам поясню, що вона робить, але перед початком я попрошу прямо зараз кожного із вас просто взяти та підписатись на канал. Мені буде дуже сильно приємно. Також не забувайте ставити лайки і напишіть у коментарі «Батьки стали дітьми». Тепер залишається лише сподіватися на те, що я зможу здійснити свій план і ваш коментар не буде марним. Тому що в цьому відео я планую зробити своїх батьків дітьми. Так саме так. Прямо зараз я повертаюся зі школи, мої батьки ще не вдома, а це означає, що ми можемо робити все, що тільки захочемо. Давайте зараз зайдемо у нашу кімнату, я візьму деякі інструменти, та в принципі я б сказав, навіщо заберу всі звідси інструменти, і в цілому я дещо хочу реалізувати. Ой, не знаю, вийде це в мене чи ні. Сподіваюся, що так, і давайте спробуємо. Зараз мені треба якось трохи пересунути цей кран разом із цим умивачем. Так, давайте ну зараз сюди його поставимо, все чудово. І зараз ось тут в нас видно трубу. І в цю трубу я планую зараз залити це зілля дитинства. І коли мама почне готувати нам їжу, вона буде, звісно, використовувати воду. Так, ну це логічно. А в цій воді вже буде зілля дитинства. І коли мама та тато сядуть їсти, я, в принципі, скажу, що я не голодний. Коли вони з'їдять, в принципі, їжу, приготовлену із зіллям дитинства, я сподіваюся на те, що вони стануть дітьми. Хоч би в мене це вийшло, інакше все, що я зараз роблю, буде абсолютно без сенсу. Я знайшов трубу, яка мені потрібна, тому зараз давайте ну туди і залємо це зілля. Беремо і просто виливаємо його сюди. Все вже майже все, все, вже все точно вилив. І тепер, друзі, просто все це нам потрібно назад забудувати. І залишається лише чекати на батьків. Я не знаю, чесно кажучи, вийде це в мене чи ні. Я ще не перевіряв, але сподіваюся, що вийде. І мені здається, це буде дуже сильно весело. Тому давайте, друзі, зараз повернемо все це діло ось таким чином і ставимо тут кран. Так, я не знаю, як в мене вийшло, значить, зайве, зайва земля. Давайте глянемо ззовні, і тут теж все нормально. Капець, добре, дивно, звідки в мене цей ґрунт тоді зайвий. І в цілому все. Замикаємо тоді вікно і чекаємо на батьків.
Е, що вже ранок? М, блін, капець. Ну добре, треба вставати і йти до школи. Так, друзі, вже дійсно наступний ранок, і мої батьки так і не стали дітьми. Так, це дуже сумно, але в принципі я не знаю, на що я взагалі розраховував. Вчора мої батьки поїли, я нічого не їв, я ще й тепер голодний. Але вони так і не стали дітьми, і це дуже сумно, тому що мій план взяв та провалився.
Ой, що сталося?
Так, що, друзі, ви це чули? І що це взагалі за голос такий? Так, мамо, тато, у вас все нормально?
Хе-хе-хе, яке класне ліжко м'яке!
Що там коїться взагалі? Я, я зайду, ви, ви не проти?
Ого, який ноутбук, яка штука прикольна!
Так, я не зрозумів, друзі, що там сталося взагалі. Так, я, я заходжу. Все зрозуміли? Так, я вже зайшов. Що сталося?
Яке ліжко прикольне, скажи! Так, прикольне!
Капець, друзі, ви тільки гляньте на це, мої батьки дійсно стали дітьми.
Ноутбук прикольний, що це таке? Можна по ньому ходити. І можна стрибати де завгодно, навіть сюди залізти. Так, оп, все залізла.
Так, аго, аго, давайте обережніше, обережніше, тато, ти куди поліз у шафу? Мама, ти тут теж будь обережним. Так, тато, тато, так, чекай, чекай, тримаю, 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 все, давай, злазь. А де мама? Мама, ти де там? А, ти, ти чому стрибаєш на дивані?
Оце весело, можна нічого не робити і просто стрибати і бігати.
Ні, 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 так не можна. Так, тато, так, мама, давайте, давайте у свою кімнату. Що ж ви такі неспокійні то? Давайте, давайте, давайте у кімнату, і тато, і мама, давайте, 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 пішли, пішли, пішли.
А, ми не хочемо, дядько, хто ти такий взагалі?
Хто я такий? Я взагалі-то ваш син, а ви стали дітьми, і тепер виходить, що це я ваш тато.
Тато, ми хочемо їсти.
Що їсти? Капець! Добре, залишайтеся тут, а я зараз знайду, що вам поїсти.
Швидше, ми хочемо їсти.
Та добре, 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 все, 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 залишайтесь тут і нікуди не йдіть. Капець, друзі, я це собі не так уявляв, чесно кажучи. Мої батьки все-таки змогли стати дітьми, але це сталося аж на наступний день. Я вже розслабився. І, чесно кажучи, я думав, вони будуть більш спокійними, тому що вони взагалі зараз бешкетують, бігають по всьому дому, я не знаю, що з ними робити. Зараз мені треба знайти їм їжу. Так, у мене, в принципі, є трохи грошей, можна піти в магазин і треба купити щось для дітей. Блін, капець, а як їх зробити знову дорослими, я навіть і не знаю, я навіть не дізнавався, я не знав, що це зілля спрацює. Але добре, ось здається магазин, те, що мені потрібно. Доброго дня.
Доброго дня, чого бажаєте?
О, я не знаю, щось для дітлахів. О, о, якраз у вас тут бачу дві коляски. Ага, так, і дві пляшки. Добре, я тоді беру це, це, це і ось це, в принципі. Це як мінімум добре іграшки, що куплю. Мамі ось такого зайця і тату ось такого ось ведмідя.
Так, ну і в принципі, я думаю, достатньо. Скільки все це буде коштувати?
Все це буде коштувати вісімнадцять грошей.
вісімнадцять? Капець. Добре, друзі, тоді даємо йому вісімнадцять. Дякую вам велике все.
Так, оплата пройшла успішно, дякую вам за покупку. Гарного дня.
Гарного вам дня. Капець, друзі, окей, так, я купив, коротше, іграшок, я купив коляски і, в принципі, ось такі ось пляшки для дітей, щоб, в принципі, ну, мої батьки могли поїсти. Тому що я не знаю, чим їх ще годувати, вони маленькі діти. Я не думав, що вони стануть настільки маленькими, я хотів просто, щоб вони зрозуміли, як це бути мною, а в результаті вони стали дуже маленькими. Це мені взагалі не подобається, блін, капець, що робити? Напишіть у коментарі, друзі, що б ви зробили у моїй ситуації, тому що я, чесно кажучи, не знаю взагалі. Добре, давайте тоді вже, напевне, заходити у будинок і в цілому вже підходити до батьків і дарувати їм іграшки та годувати їх. Так, я залишав їх у цій кімнаті. Так, друзі, капець, куди ділися мої батьки? Блін, вони ж маленькі, вони могли піти куди завгодно. Капець, капець, капець. Аго, мамо, тату, чи верніше, дитина, мама, дитина, тато, ви де взагалі? Блін, капець, друзі, я загубив своїх маленьких батьків. І це проблема, тому що вони дійсно маленькі, і шукати їх це взагалі капець. Вони можуть бути де завгодно в цілому, і це повний капець. Їх ще й двоє, і вони можуть бути... О, боже! У різних місцях. Слава Богу, ти в порядку, мама. Давай я тебе спущу. Ти чому залізла у шафу?
Це прикольно.
Це не прикольно. І де тато взагалі?
Тато, не знаю, хто такий тато.
Блін, капець, добре, давай тоді пошукаємо його. Де він взагалі міг бути, цікаво. Капець, добре, так, друзі, у мене, чесно кажучи, варіантів немає. Тут його ніде немає, тут його теж ніде немає. Добре, мамо, ходімо за мною, пошукаємо його на кухні. Можливо, він на кухні. Давай, заходь, заходь перша, я тебе не буду із виду випускати, щоб ти десь не загубилася взагалі. Так, добре, тут нас що? Так, ну на полицях його логічно, що не буде. Так, добре, давайте, но краще я зараз зламаю взагалі цю трубу, тому що вона тільки гірше в результаті зробила. Щось тут у мене з дверима явно не так. Так, окей, беремо кайло і давайте зараз просто знесемо цю трубу, тому що я, чесно кажучи, не так собі все це уявляв. Кран, звісно, тепер не працює, але нічого, викличемо сантехніків. А зараз нам би хоча б тата знайти. Господи, я сподіваюся, він взагалі в порядку. Добре, мама, ходімо, подивимося, можливо, він у моїй кімнаті. До речі, я навіть там чомусь не пошукав, коли брав кайло, але він може бути там.
Добре, давай пошукаємо його там.
Так, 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 все, ходімо, ходімо, досить вже стрибати, досить вже стрибати, чесно, будь ласка, все. Ходімо, так, залишайся десь тут, коротше, далеко не йди, добре.
Ой, що так, добре, добре.
Все, тоді залишайся тут, а я зараз пошукаю тоді тата. Так, ага, а, блін, капець, думав, він теж у шафі, але ні, у шафі його немає, як і тут, на полицях теж, у ящику теж, під столами теж я його не бачу.
Окей, добре, можливо, він у коморі. Давайте глянемо. У коморі його теж ніде немає.
О, привіт!
Не зрозумів. Так, що, він що, у ванні чи що? Ем, ні, ніби немає.
Хе-хе-хе, він мене не бачить.
А, стоп, здається, він тут є. О, капець, нічого собі! Оце ти тут сховався. Ти що тут робиш взагалі? Давай вилазь із ванної.
Тут весело, ще тут водичка є.
Давай вилазь, яка водичка, це тобі не потрібно. Все, давай, виходь, а ну швидко у кімнату. Давайте, у мене для вас є подарунки.
О, подарунки ми любимо, ходімо.
Так, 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 ходімо, ходімо, ходімо. Все, стійте тут. Коротше, слухайте, я купив спеціально для вас, значить, ось такі ось іграшки. Мама, це твоя, тато, це твоя, беріть. Ось.
Ух ти, які іграшки класні! Так, дійсно класні.
Ну, звісно, класні, я ж обирав. А щодо того, що ви хотіли їсти, ось, тримайте вам одна пляшечка і друга. Так, тримай.
Так, о, чудово, ми поїли, ура!
Так, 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 а тепер стійте, це ще не все. Я спеціально для вас купив, коротше, ще й ось такі ось візочки. Ось так. І кожен із вас може на них спати. Ось тут, наприклад, мама, а ось тут, наприклад, тато, в принципі.
Дійсно, це для нас? Ну, не знаємо. Вау, прикольно.
О, татові сподобалось, принаймні.
А мені не сподобалося все, я йду з дому.
Що? Куди? Стривай, чекай, куди побігла взагалі? Так, де вона, де вона, де вона? Так, вона, друзі, тут. Окей, вона пішла нагору. Тато, ти хоч нормальний? Залишайся тут і стій, нікуди не йди.
Добре.
О, він був у дитинстві одразу видно слухняним. Так, а мама в нас кудись втекла, це капець повний. Так, добре, мамо, ти де там?
Я ненавиджу всіх, ненавиджу.
Мамо, що ти таке говориш? Повертайся назад, треба їсти, треба гратися. І тато сумує. Давай, пішли, все тобі сподобається. Хочеш, спи на ліжку.
Добре, буду спати на ліжку.
Так, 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 спи на ліжку і все, і все буде нормально. Тільки не бешкетуй і нікуди не тікай.
Добре, не буду.
Все тоді чудово, давай повертаємося назад, давай заходь, все чудово.
О, ти повернулася.
Так, але тепер вас покарано і ви йдете у свою кімнату, зрозуміли? Все, давайте, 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 заходьте, все, і стійте тут.
Добре, ми стоїмо.
Фух, все, капець, як же з вами складно. Я їм вже їсти дав, іграшки дав, візочки дав, але їм все не подобається. Я вже навіть і не знаю, друзі, що мені тепер робити. Сподіваюся на вашу допомогу у коментарях. Я не знаю, як навіть зробити їх знову великими батьками. Це мені взагалі не подобається, але я сподіваюся, що щось з цим точно вигадаємо. Поки що на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Ну а з вами був я, Steffanka. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па.